Тернополяни прибирають залишки скла та розбирають завали. Внаслідок наймасштабнішого удару по Тернополю від початку повномасштабного вторгнення були пошкоджені будівлі, підприємства та навчальний заклад. У корпусі технічного університету ударною хвилею вибило вікна. Сталася пожежа на підприємстві поруч. Під ногами купа розбитого скла. На заправці біля місця прильоту вибило вікна. Робітники, які чергували там вночі, пригадують, як чули сильні вибухи. Вони кажуть, що чудом не постраждали.
Страшно, дуже страшно, тому що то летить, ще ми були перший раз, що то така траєкторія, знаєте, воно вже так як йде на низ, і то як над головою тобі летить такий свист, і думаєш, що воно вже коло тебе падає.
Неподалік розташована житлова забудова. У людей повилітали вікна. Тернополянка Наталя розповідає, як тікала з маленькими дітьми.
Ми всі сусіди почали збігати на перший поверх там, і всі так, хто з маленькими дітками, хто от дуже багато було шахеди летіли, а потім три ракети ми чули. А тоді був сильний вибух газу. Це прям така була велика світлова і звукова хвиля.
Люди кажуть, що вночі від вибухів було світло, немов настав день.
Шахеди літали, ракети, світло було, як вдень.
Наразі люди оговтуються від нічних прильотів та оцінюють збитки. На місці працюють правоохоронці, які фіксують пошкодження. Більше про це читайте у нашому матеріалі на сайті 20 хвилин.